Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Після підриву греблі Каховської ГЕС сильною течією почало змивати оборонні рубежі, техніку, особовий склад окупантів, що були розташовані на першій лінії і безпосередньо на островах. Повідомляється, що російські війська не очікували такої великої шкоди від підриву, тому заздалегідь ніхто про евакуацію не планував. Після здійснення ними терористичного акту підрив дамби надзвичайно велика кількість води почала зносити все на своєму шляху, в тому числі і всю оборонну лінію ворога на лівому берегу Дніпра. Лише в перші години окупанти в паніці намагалися викликати допомогу, щоб їх евакуювали з островів, адже їхні позиції, техніку і озброєння знесла вода. Самі окупанти в надії почали вилізати на дерева, проте за ними вже ведеться полювання нашими ударними безпілотниками. Мінна ворог розставив від Нової Каховки аж до Кінбурнської коси. Зараз вода змиває, що призводить до надзвичайно великої кількості вибухів. Ніхто не може прогнозувати, де саме зараз опиняється міна, тому всіх закликаємо евакуюватися і не наближатися до води. Незважаючи на це, українські війська продовжують виконувати своє найголовніше завдання – повернення тимчасових окупованих територій. Тож зовсім скоро весь південь України замайорить.